Всім привіт, дорогі друзі, з вами Den Man. Сьогодні ми в цьому відео будемо піднімати 35 тисяч кубків на моєму аккаунті. Зразу би хотів подякувати за ваш актив на попередньому відео. Як я і думав, після того, як я його перезалив, набрало нові краски, набагато більше переглядів, чим до того, і там хороший актив як по лайках, так і по коментарях. Дякую вам щиро. Ще хотів би нагадати, що в мене є ось такий клан Best Star Friend. Ми зараз кікаємо неактивних людей, бо щось трошечки запустилося. Зараз не хочеться реально кікати, але людей нема по 12 днів, ну, типа вибору мало. Гара, наприклад, це мій хороший друг, який мені часто допомагає, навіть його я кікаю, ну бо типа правила для всіх одинакові, об'єктивно. Він не грає, я кікаю, ну все. Тег вас на екранах, назва вас на екранах, всіх чекаю в моєму клубі. Зараз потрібні учасники, оскільки в нас в клані зараз 21 учасник. Все, не будемо тягнути, підемо в катку. Запам'ятайте, у нас зараз 34 912 кубків. І почнемо ми, напевно, з кольта. Пішов він зразу, якщо чесно, не дуже добре, я його незадовго мусив поміняти, оскільки я піднімав і, в принципі, проігрував, і великого сенсу тому не бачив. З Леоном була схожа ситуація. Взагалі, останнім часом я за собою замічаю, що таке відчуття, що скіл впав, ну, типа, об'єктивно, я колись ніби, здається, і грав краще, зараз і граю гірше. Наприклад, ми виходимо в меню, получаємо 23 кубка, загалом ми апнули з вами вже сьогодні 27 кубків, і я потратив на це півгодини, ні. Потрібно змінювати. Ще зараз подивіться бравлери, які в мене є, хто на 25-му. Я на днях буду апати двох бравлерів на 25 ранг. Хто вгадає, додам відосик, там комент, ну коротше. Попробуйте вгадати, не знаю. Я зараз покажу всіх бравлерів, очевидно. Виберіть там на рандом, можете писати більше, ніж два бравлера. Можете писати більше коментарів, чим більше, тим більший ваш шанс на перемогу. Ну а ми, напевно, будемо апати макс. Ще в цьому відео будуть в різні моменти появлятися букви, хто складе слово, теж попаде до відео. Ну а ось ці люди попали до мене в відео, оскільки написали хороші коментарі, які мені сподобались. Ще одне, на рахунок музики, ось цей пацан написав, я думав про це. Я її, напевно, поміняю вже з наступного відео, але звернемо увагу на коментарі. Якщо ви не хочете, щоб залишилася така сама, то пишіть. Якщо хочете, щоб змінилася, то теж пишіть. Я не міняв її по двох причинах. Перша, потрібен час, щоб знайти другу. Я зараз ось пошукав перед відео, але я нічого такого хорошого не знайшов. І друге, це вона просто вже вийшла така, як традиційна, в кожному відео має одна і та сама музика, до неї швидко привикаєш. Або мені просто лінь. Ну а поки ми з вами говорили, лишилося 3 кубка до 35 тисяч. У мене сідав телефон на той момент, плюс в мене мав починатися вже незадовго урок, тому мене чуть піджимав час. Зараз, напевно, будемо апати більше, ніж п'яте місце, бо нам не і так не вийде 3 кубка апнути, тому Фух, як обідно зразу. Ну, от на відос всі катки більш-менш були нормальні. Я там теж, звісно, і проігрував бувало, але такого самого початку катки такого не було. Зараз спробуємо Дінамайка з гаджета витягнути. Так, ось в цей момент, напевно, хоп-хоп і є. Все, в принципі, мінус Дінамайк, це вже 8 бравлерів. Ну, мені топ-4 хватить. Поки є час, хотів би нагадати, що в мене є мій телеграм-канал, і заодно подякувати всім, хто туди зайшов. Вчора після відео зайшло багато людей, кожному з них я дякую. На центрі в нас Роза з приколом. Напишіть в коментах, що це таке, хто вже зрозумів, а зараз я ще покажу скріншот, оскільки це не моя перша катка. Сьогодні на цілий день я кинув телеграм-опитування, і ми будемо вибирати, кого мені відкривати. Я зараз відкриваю трьох бравлерів і не знаю, кого спочатку відкривати. У мене є Честер, Спайк і Амбер. Можете написати в коментах, а ссылочка на телеграм буде під відео. Хто не розуміє, що я зараз роблю, чому я зараз залетів на Розу, я просто почав фанитися. Топ-4 я взяв, навіть взяв топ-3, і потім мені вже було без сенсу. Звісно, не таке красиве число, але мене, в принципі, влаштує. Дорогі друзі, дякую всім і кожному, хто дивився це відео до цього моменту. У нас 35 тисяч кубків на моєму аккаунті. Надіюсь, я заслужив на лайк, підписку і на дзвіночок. Ну а ще мушу нагадати, що в мене є мій другий канал по Майнкрафту, де виходять різні інтересні серіали. Пропоную перейти, ссылочка буде під відео і в закріпленому коменті. А ось ці три бравлери, яких я відкриваю. Я не знаю, кого я буду забирати. Зайдіть в Телеграм, там проголосуйте за кого ви хочете, або просто в коментах напишіть, за кого ви. І по цьому ми і вирішимо. Ще я цього бравлпасу не купляв. Не знаю, чи мені хватить хромокредитів, я навіть не знаю, скільки їх там потрібно. Ну, у мене тут є багато звичайних кредитів, не знаю. Можливо, вже в наступних відео ми будемо забирати якогось бравлера. По ідеї, має нам хватити. Давайте заберу голду, то, що я ще не забрав, очки сили і ще голду. І тому я вас сильно попрошу, прийміть участь. Можливо, ми виберемо іменно того бравлера, за якого ви проголосуєте, і це ще не все. Я нагадаю, що я ще просив вас написати, яких двох бравлерів я буду апати на 25 ранг. Так ось, маєте прекрасний шанс, можете вгадати і пишіть стільки коментарів, скільки вам хочеться. Хочеться один, то пишіть один, але набагато більший шанс, наприклад, якщо напишете 10 різних бравлерів. Ну а на цьому буду закінчити дане відео. Якщо воно тобі сподобалося, пропоную поставити лайк, підписатися на канал і нажати на дзвіночок. Ну а тобі я дякую за перегляд. Всім па і тобі бажаю хорошого дня.